Нарешті, нарешті цей автомобіль попав до нас на огляд. Насправді, огляд на нього ми мали зняти ще десь півроку тому, але він настільки зайшов на нашому ринку, що от машина приїжджає до нас на площадку, і клієнт, який її замовляв, не давав нам навіть там день-два запасу, він одразу хотів забрати цю машину і кататися вже на ній. Тому що автомобіль реально офігенний. Це у нас BYD Sea Lion 07. Ну і що ж в ньому такого офігенного? Давайте розбиратися. Почнемо, мабуть, з історії, як взагалі він з'явився на світ. Ще за часів давніх богів BYD придумала модель BYD Song Pro. І вона, в принципі, на ринку зайшла. Це був як такий у них один з перших електромобілів. Видався доволі непоганим. Треба було його еволюціонувати далі. Далі вони придумали BYD Song Plus як логічне продовження Song Pro, і він був ще крутішим. Там зробили велику роботу над помилками, осучаснили і дизайн, і взагалі характеристики. Song Plus, от на нашому конкретному ринку, він зараз на першому місці по продажах взагалі серед усіх електромобілів. Обігнав навіть там Volkswagen ID4. Треба було розвивати далі. Song Plus у нас був, це такий сімейний середньорозмірний електромобіль. Прикольний, м'якенький, гарний по управлінню, гарний по дизайну. Але хотілося якусь більш спортивну, більш престижну версію. І що зробили BYD? Придумали BYD Song L. І от BYD Song L порівняно з Song Pro і Song Plus був, ну, крутим. Ну, гарним, але чогось в ньому не вистачало. От це якесь невловиме таке відчуття, коли машина, ну, нібито крута по характеристиках, в ній все є. Ну, там і адаптивний круїз, і ароматизатори в клімат, і камери 360, ну прям все. Але от щось в неї викликало таке відчуття ніби недоробленості. Не знаю. Таке от чисто суб'єктивне відчуття моє і моїх клієнтів. Тож китайці не зупинилися на Song L і вирішили провести і його еволюцію. І отак у нас на сцену виходить саме оцей красунчик BYD Sea Lion 07. Що ж вдосконалили порівняно з Song L? При тих самих габаритах, але він якийсь, ну, прям симпатичніший. У Song L ми пам'ятаємо між фарами оцю от, їх типу під сталь зроблену полоску. Вона виглядала так само, як в Song Pro, як в Tango, у цих от трошки старіших моделях. А тут, дивіться, ну у нас морда.
Майже як у Song Plus, але ну сучасніша, вона реально крутіша. От я дивлюсь на цю машину, вона мені візуально подобається. Я вже мовчу про те, які у неї бувають кольори, окрім цього білого. Є ще сіренький, є ще фіолетовий бомбовий. І так само по салонах палітра кольорів у них набагато ширша, там є і білий, і чорний, і рижий. Тобто, ну, дивитися на цей автомобіль реально приємно, він реально крутий. Ну, а по технічній частині, враховуючи всі ті плюси, які так були у всіх BYD-шок, тобто залізофосфатна батарея, камери 360, проекція на лобове скло, адаптивний круїз, фари адаптивні, тобто все-все-все-все найсучасніше. Sea Lion 07 – це перший автомобіль компанії, який ставив радарну систему, оцей самий лідар, до того, як це стало мейнстрімом. Ну, а по найважливіших ходових характеристиках тут у нас що? Тут у нас залізофосфатна батарея на 80,6 кВт. Дає вона, ну, як китайці заявляють, там 630 км запасу ходу, реальних тут буде десь 500 км. Стандартно для BYD цього класу, в принципі. А от двигуни у них дуже цікаві. Якщо ми беремо модель на задньому приводі, двигун у нас видає 313 кінських сил. Якщо ми беремо модель на повному приводі, то кінських сил вже буде 530. І вони дають у нас розгон за 4,2 секунди з 0 до 100. Ні, ну дивись, як вони заморочились. Ну підійди сюди, будь ласка. Глянь, вони навіть тут всередині в фарах зробили декоративні елементи. Вони там, ну отак от, щоб не потрібні взагалі. Але вони зробили, і це виглядає просто бомба. От всі оці елементи, вони підігнані одне до одного так, що от складається загальна картинка, ну просто як картина, як художник написав. А зараз у мене в руках рулетка. Це означає, що будемо виміряти кліренс. У нас автомобіль позиціонується як такий, як спортивний. Можна його так назвати з такою потужністю двигунів. Спортивні автомобілі зазвичай низькі, а цей у нас, будь ласка, навіть якщо поміряти по батареї, то кліренс тут реального буде свої 19-20 точно. Це під переднім колесом у нас, а під заднім? А під заднім ще більше. А, ну хоча ні, десь реального кліренсу у нього свої 19-20 є точно. Тобто навіть за такого спортивного, агресивного дизайну машина не низька. Не будете ви чіплятися за всілякі бордюрчики. А шпіоніро голубіро.
Шпіоніро голубіро.
Вибачаюся. <clears throat> От реально, про характеристики, про функції навіть, ну, не дуже хочеться говорити, хочеться дивитись на цю машину. Так, в ній є все. Ну, от скажіть мені, чого в ній немає. В ній немає кавоварки, немає вбудованої кухні, немає, можливо, тільки ліжка. Весь функціонал сучасного автомобіля тут присутній. Електроприводи сидінь, підтримка попереку. У нас тут Атаманка на електроприводах. Музика у нас, звісно, преміальна Dynaudio, як у інших BYD-шках. Автоскладання дзеркал, безключовий доступ, камери 360, проекція на лобове скло, панорама величезна, але без люка. От чого нема в цій машині, це, мабуть, рейлінгів. Тут дивимось, немає навіть заглушок під них. Ну, не розрахована ця машина на те, щоб ставити багажник на кришу. Чи я і так маловато бачив електричок, на які ставлять багажники на кришу саме. Екошкіра, оця от також з нового покоління BYD, дуже м'яка, не резинова в жодному разі і не паперова. Приємна на дотик. А тут взагалі матова екошкіра. І також торпеда м'якенька. Ну, про збірку BYD я, мабуть, вже замучився говорити, тому що у всіх BYD збірка дуже класної якості. Все підігнано. Нічого тут не скрипить і скрипіти не може. Так, є у нас багажник і спереду, і ззаду. Давайте одразу глянемо багажник спереду. Опа. Достатньо глибокий. Ми такі багажники вже бачили в Song L. Ні, ну але дивіться на ці фари. О, а на сонці зараз бачимо дуже крутий перламутр на фарбі. Чим нашим клієнтам більше сподобався саме Sea Lion порівняно з Song L, оцю всю передню панель торпеду зробили в один рівень. Тобто у нас окремо йде оця панелька, тут, до речі, підсвітка також працює. Зараз на сонці навряд чи побачимо, але вона є. І тут у нас приборна панель в рівень з нею йде. Дуже гармонійно виглядає. Тут у нас поворотний екран. Це, в принципі, звично нам ще з Song Plus. І оця панелька управління також у нас з Song Plus повністю ідентична, з тими самими функціями. Загалом весь інтерфейс дуже подібний до інших BYD-шок, які ми вже оглядали у нас на каналі. Максимально подібний до BYD Song Plus. З цікавого у нас тут тільки радарна система, яку ми бачимо на приборній панелі. Але про неї і про інші функції сучасних BYD-шок ми зробимо окремий YouTube ролик, я не знаю, хвилин на 5, на 7, можливо, і розкажемо про те, навіщо вона взагалі потрібна і які ще плюшки є у сучасних BYD разом з радарною системою. А поки по найважливішому, та сама мультимедійка BYD, на яку можна встановити всі ваші додатки, в тому числі навігацію, в тому числі радіо, в тому числі браузер, всі ваші месенджери, Telegram, Viber, Instagram і TikTok. Клімат-контроль з підігрівами і вентиляцією всіх сидінь в салоні. Оце плюшка, яку ставлять, починаючи з передтопової комплектації, оцієї, це топ на задньому приводі, і в повнопривідній. Підігрів керма, підігрів дзеркал, підігрів скла заднього, обдув скла переднього, очищення повітря, Іонізація повітря. Тут у нас в нижній частині такі прикольні штуки, це слоти під ароматизацію клімат-контроля. Самі ароматизатори зараз лежать у нас в багажнику. Ну і також тут у нас є USB Type-C вихід, є слот під microSD карту, є повноцінний USB для встановлення програм на мультимедійку і, ну, звичайно, нам звичний прикурювач. Тут у нас 50 ватна бездротова зарядка для мобільного, яку, до речі, зараз також і в Song Plus ставлять. Тут у нас місце для NFC-карти. Оця панель керування у нас точно така сама, як в Song Plus. Нічого дивного. Тут у нас керування кліматом, керування мультимедіа, керування режимами їзди, спортивний, комфортний, звичайний. А тут у нас керування рекуперацією. Підстаканники у нас один фіксований, один опускається вниз. На кнопочку піднімається. І місце для зберігання всяких дрібниць разом з роз'ємом для мікрофона. Мікрофон також в комплекті. Доволі глибокий. На горі маємо камеру салона і величезну на весь дах панораму. Що у нас позаду? Задній ряд сидінь у нас по функціоналу повністю дублює передній зі своїми підігрівами, зі своїм обдувом сидінь. Зараз сижу сам за собою, місце для колін ще на одну людину, я б так сказав. Так, тут у нас маленькі дрібнички для зберігання, тут всякі документи. Ось вони, регулювання самих обдувів, підігрівів. Клімат на другу зону. Так, тут у нас навіть придумали такий крючок для всяких речей. Так, центральний підлокітник у нас зі своїми підстаканниками висувними. Так, і тут також місце для зберігання всяких дрібниць. О, і ще маленьку нішу придумали навіть отут. Ага, це у нас USB-виходи також Type-C і USB для зарядки. Так, а що у нас по багажнику? Розкажу історію. Нещодавно звертався один клієнт, він шукав собі електромобіль, але для кемпінгу, щоб виїжджати на природу і там в ньому чилити. Просив мене поміряти об'єм багажника, його довжину повну. І що ви думаєте, взяв і поміряв? Тут в чому фішка? Якщо складаємо сидіння заднє, і якщо рухаємо переднє сидіння на максимум вперед, то у нас загальний простір від цих до передніх сидінь 2 метри. 2 метри, тут це дуже немало. Простір у нас від однієї боковини до іншої боковини, тут рівно метр в найвужчому місці, і метр 30 в районі сидінь задніх. От такий прикольний експеримент. А загалом по простору в багажнику він тут більше довгий, ніж глибокий, але оця от поличка, вона прибирається. І тут у нас відкривається ще одна ніша.
Ніша, в яку можна покласти в органайзер ремкомплект для колес, аварійний трикутник, кільце для троса. Де воно все, ви запитаєте мене? Я вам розкажу. Воно все у нас отут. Це стандартний китайський комплект, що кладуть разом з автомобілем. Зараз ми це все і розкидаємо по їх місцях. Ремкомплект з піною, мікрофон, адже є роз'єм під мікрофон там, значить мікрофон має бути. Так, це документація у нас. Зарядний пристрій заводський на 1,8 кВт, домашній, в розетку. Розрядничок, щоб підключати сторонні електроприлади. Машина, як і усі BYD, має функцію V2L, тобто можна підключати або сюди в розетку електроприбори, або в оцю розетку. Так, додатковий фільтр. Це у нас аварійний трикутник, жилетка, кільце для троса. Це стандартний заводський комплект <laughs> цієї машини. Але найцікавіше це те, як ця машина їде. Повірте, вона це може робити. Так, приштібаємось, поїхали. Камери 360, це ми вже бачили. Знаєте, головним таким, не сказати, щоб недоліком, але нюансом BYD Song Plus було те, що у нього реально дуже м'яка підвіска. От я кажу дуже, тому що маю на увазі, що чрезмірно. Вона така валка, на поворотах відчувається, як машина отак от нахиляється в бік. У Song L претензія була навпаки. У нього підвіска була по-спортивному, по-теслівськи, знаєте, так от вона жорстка, на якій відчувалися оці нерівності на дорозі, камінці і все інше. Всі ямки, всі лежачі поліцейські. А в цій машині взяли найкраще від обох попередніх і зробили підвіску з одного боку дуже м'яку. От зараз машина їде по нерівностям, ну, майже як по волнах. Вона не дуже м'яка, не дуже жорстка, вона от прям збалансована максимально. А от зараз виїдемо ще на рівну дорогу. Оп, перекатились через хвилю. Все. І по рівній дорозі їдемо майже як по склу. От взагалі рівний асфальт, він майже не відчувається під колесами. Це дуже прикольне відчуття, коли машина, ну, ніби летить над дорогою. А зараз розвернемось і трошки спробуємо динаміку. На цьому автомобілі, нагадую, 313 кінських сил.
Привід задній. Що у нас було по динаміці в Song Plus? Передній привід, колеса передні, вони трошки шліфували при старті при різкому. У Song L такого не було, але Song L сам по собі був жорсткіший. Так, а тут абсолютно рівномірне прискорення. Навіть немає натяку на якусь прошліфовку колес. Стабілізація оцього обертального зусилля на колеса тут, ну, відпрацьовує себе на максимум. І окремо хочеться похвалити цю радарну систему. Бачимо, що ми їдемо, і наш автомобіль засікає автомобіль он перехожого, які йдуть повз. Зараз трошки проїдемось на маленькій швидкості. Так. Бачимо. Проїхали фольцика. Звісно, воно працює не прям ідеально. Тобто у нас зараз оці два бусика засікає як <laughs> повнорозмірні фури. Ну, але загалом так зрозуміло, що воно має на увазі. Знов таки, про роботу цієї системи, навіщо вона взагалі потрібна, ми розкажемо в окремому відосику. Але отак от в перші рази дуже прикольно їхати і бачити, що машина також стежить за дорогою, а не тільки ви. Тож в цілому цей автомобіль відчувається як дуже крута професійна робота над помилками після його попередників. Порівняно з Song Plus він набагато, скажімо так, престижніший. Це автомобіль, який вище класом, він може замахнутися на клас Zeekr 001, реально. А порівняно з BYD Song L він м'якший, він комфортніший. Ну і загалом відчуття від нього набагато приємніші, ніж від попередніх двох. Ну, загалом, все, чого нам не вистачало в попередніх автомобілях BYD, тут є. По ціні оці крутелики стартують від 26 500 під замовлення з Китаю до 35 тисяч в наявності, повнопривідний в Україні вже готові. І за цю вартість давайте подумаємо, чи є конкуренти у цього автомобіля. Ну, хто може бути конкурентом? Audi e-tron, напевно, що по якості збірки, по взагалі відчуттях, по класу автомобіля. Zeekr 001, вони стартують від 38, вони вже йдуть дорожче. Ну, Audi Q4, Q5 китайські навряд чи, Mercedes китайські навряд чи. Тобто, я хочу сказати, що за ці гроші BYD Sea Lion 07 це, мабуть, найкращий варіант на ринку станом на сьогодні. За детальною інформацією звертайтеся до наших менеджерів. Працюємо в Києві та в Харкові. Прямо зараз цей автомобіль стоїть у нас на площадці, але це ненадовго, тож поспішайте на тест-драйви, телефонуйте прямо зараз. І підписуйтесь також на наші канали, на YouTube, на Instagram, на TikTok за крутим контентом.